Привіт, друзі, привіт! І ми сьогодні продовжуємо читання Нагорної проповіді і слідуюче блаженство у нас на черзі. Блаженні чисті серцем, бо вони Бога побачать. Цікаве таке, щаслива та людина, в якої чисте серце, бо вона Бога побачить. Ну, насправді це, певно, саме головне, да, що може бути, то, що ми говорили, що головний секрет щастя – це знання Бога, ходіння з Ним. А побачити Його ми зможемо тільки на небесах, як Біблія про це говорить, і коли ми станемо так, як Він був в повноті, ми Його зможемо побачити тільки не в земнім, не в земному житті, так скажемо. І насправді чисте серце – це серце з повністю чистими мотивами. І насправді його може дати тільки Бог людині. Тільки Бог може дати людині таке серце. Тому, щоб мати чисте серце і Бога побачити, нужно просто перше – це увірувати в Ісуса Христа. Це основа, на якій ви зможете строїти і просити Бога надалі, щоб Він вам зберіг ваше спасіння. Тобто, насправді, розуміючи новий заповіт, ми можемо розуміти, що чисте серце може дати тільки віра в Ісуса Христа, і тільки через віру в Ісуса Христа людина може мати те чисте серце перед Богом. Тобто людина, яка не має гріха, а це можливо тільки через віру в Господа Ісуса Христа. Чистота серця, вона достигається через віру в Господа Ісуса, бо Він є тим, тою дорогою до цього стану. І знаєте, в, в Ветхому Завіті всім відомий п'ятдесятий псалом, цар Давид навіть молився: «Серце чисте сотвори во мне, і дух правий обнови внутрі мене», так? Ось так цікаво. Просто хочу, щоб ви розуміли, щоб мати чисте серце, то есть серце з правильними мотивами, так скажемо, повністю і в усьому, це можливо тільки через віру в Ісуса Христа, бо через віру в іскупітельну жертву Ісуса Христа Бог дивиться і бачить інше серце, яке Він йому тільки і дасть, тільки через віру в Ісуса Христа. От повнота Божественного откровення заключається в тому, щоб, якщо ви хочете мати чисте серце, то є серце, яке в правильному положенні перед Богом. А Біблія часто говорить, що серце чоловіка крайне іспорчене. Крайне іспорчене. Тобто, насправді, чистоту серця може тільки дати Бог. І Він це дає через віру в Ісуса Христа. Ось це треба пам'ятати. Написано, хто вірує серцем праведності, то есть опять к правильному положенню, і сповідує устами ко спасінню. То есть треба вірити в серці, що Ісус умер і воскрес для вашого оправдання, і говорити це устами. І в результаті цього ви отримуєте чисте серце, або чисте серце, яке буде сповнене Святим Духом. І далі ви будете жити насправді для Господа. І це, звісно, буде також боротьба, щоб це серце сохранити, але у вас є залог, це Господь Ісус і Дух Святий, який в результаті вірування буде діяти у вас. Так буде збережене чисте серце. Пусть Господь допоможе придбати вам це чисте серце, яке в результаті дасть це щастя побачити Бога, так як Він є. Пусть Бог благословить.